Доброго дня, п'ятнадцяте листопада, місто Дніпро, з вами я, Олександр, як завжди. Їду, мислі вслух, скажімо так. Все-таки мені інтересна тема, я вам скажу, з бензином. З бензином інтересна тема чому? Тому що я знаю, що багато країн, багато країн закуповують топливо, бензин, да? У наших сусідів недружелюбних, да, які на нас напали. Але в них бензин двадцять-тридцять гривень, якщо перевести на наш. А в нас бензин в Україні по шістдесят. Ще два-три гривні і буде бензин, як в Іспанії. Європейські ціни будуть на бензин, дійсно. Вони вже практично європейські. Ще чуть-чуть, чуть-чуть саме мало, з два-три процентика. І будуть європейські ціни. От тільки зарплати у нас, ну ніхрена не європейські. От така різниця трошки. В Європу та не, не в Європу ми йдемо. Я б сказав би, де ми йдемо. <laughs> Ну, та, ну не в Європу, це так точно. І чим далі, тим хуже. Значить, багато країн закуповують в Росії нафтопродукти. То есть бензин, дистопливо і тому подібне. Крім цього, навіть Пентагон і той закуповує там через прокладки на двісті відсотків більше вже там щось, чи на двадцять відсотків більше бензину, чим в прошлому році. І так некоторі країни також в більшому кількості за-, з-, закуповують. Кроме цього, як ви думаєте, ми в Європі беремо цей бензин? Ви до сих пор думаєте, що ми в Європі беремо? Напишіть мені, де, чий, чий бензин у нас по Україні. Напишіть мені, чий це бензин. Мої догадки, мої догадки лічно. Я думаю, що ну, він в будь-якому случаї взятий в Росії через підставних лиц, через множество прокладок. І на цьому наживаються ті, що ці схеми придумали. І якоби під соусом, що це європейський бензин ввозиться сюди, давайте за мито за все на світі. І получаємо ми ціни. Мені кажеться, що вони закупляють все це в Росії, як і всі остальні країни. Все просто. Купляють там, де бізнес построєний на чому. Купи дешевше, продай дороже. Товарний бізнес на цьому живе. І у всьому, у всьому так. У всьому так. Зато нам преподають в новинах, що воювати підуть усі. Така ситуація. Воювати підуть всі.
Кстати, це недавно в новинах сказали про це. Що другого путі вони не бачать, окрім як воєнного, ну, як тільки продовжувати війну і тому подібне. Лібертон чи як хто там. Коротше, це сказав Столтенберг. Хто це такий, я не знаю, але якийсь високий посадовець не з нашої країни, і він вмісто нас вирішує, що нам робити. Він сказав, що треба повищу, збільшити військову спроможність в будь-якому случаї. Тим самим дати, дати поняти Путіну, що ми, що в нього нічого не вийде. І перемога буде, мол, за нами. Тому посилюється на цій почві мобілізація. В Одесі, кстати, я не знаю, чи всі бачать, чи ні, що відбувається. Але в Одесі пакують конкретно чоловіків, жінки відбивають їх, в общем, з лап цих незаконних формувань. Да? Ну, це організації незаконні. Крім цього, вони ще й озброєні. В них йде охота. Тобто, ні в одній країні світу мені товариш з, з Германії, да, дзвонить по вайберу, каже, я просто в шоці з цього, що у вас відбувається. У вас військові для того, щоб відловлювати мирних на війну, вмісто себе, щоб вони йшли воювати. Каже, нам дивно, ми не можемо поняти цього, як це так може. У нас менталітет такий. Виловлюють ті, що ніколи не підуть на війну. Ті, що відсиджуються, тилові криси, які не... Але ж вони не розуміють, що вони підтримують цим самим незаконні дії нашої влади. І потім вони стануть слідуючі. Звісно, вони всіх відправлять, всіх. Потім студентів, потім жінок давайте, старших за, ну, за шістдесят, туди сімдесят, вісімдесят, нехай йдуть рити окопи, да, що-небудь роблять. Кожен пригодиться, як вони сказали, да? Кожен пригодиться на війні. Не обов'язково бути на війні, мол, а допомагати. Десь принеси, подай, десь щось в якомусь електрозв'язку там чи щось десь. Ну, в общем, вони хочуть задіяти всіх і вся. І на це згодяться всі. Усі воювати не будуть. Однозначно всі воювати не будуть. Хто хотів воювати, ідея там була, да, в началі війни. Хто хотів, той уже давно там. Абсолютно логічно, да? Хто хотів, вже там.
Так, у них є ресурс ще певну кількість загнати безвольних, да, виловити. Не, без сумніву, да. Вони ще спіймають деяких насильно, туди відправлять. А далі що? А далі почнеться, я вам скажу, масові побиття оцих незаконних озброєних ТЦКшників. Будуть просто масово їх лупцювати. Я не знаю. Народний мир, ну, народ мирний бажає врегулювати ситуацію тільки шляхом переговорів. І точка. Це моя теж також думка. Другого вирішення цього питання просто-напросто немає. Ми точно за свободу свою боремося. От ви мені скажіть, ми точно за неї боремося, за свободу? Нас тримають в заручниках. Конкретно нас тримають в заручниках. І також тримають е, молодь і тих самих студентів. Навіть ті, що вчилися за кордоном, приїхали сюди і не можуть виїхати. І багато ще, багато-багато людей. Чоловічого населення, естественно. Потім вони візьмуться ще за жінок. І це понятне діло. Рано чи пізно прийде время. Так за що ми боремося? За свободу? І яка вона ця свобода? Напишіть коментарі, пожалуйста, це дуже важливо. <laughs> Це прям дуже важливо. Тому ще раз хочу сказати і наголосити, і підчеркнути, не знаю як, що я тільки за те, щоб врегулювати питання це путем переговорів, бо у нас другого виходу просто немає. Тим самим прекратити оці всі дії, які зараз відбуваються. Щоб більше не гинули ні з тієї чи іншої сторони люди. Якщо хтось не правий, ну, вважає, що я не правий, напишіть коментар конкретно, як ви бачите це все діло врегулювання цієї, цього конфлікту. Якщо я не правий, допустим. Напишіть свою думку, давайте розглянемо. То вони нам кажуть, що воювати будуть всі. Та ні. Всі не будуть воювати. Будуть воювати, в кого немає грошей, в кого немає зв'язків, немає як договоритися в цій країні. Бо все поставлено на рельси потоку денег. Все поставлено на рельси потоку денег. І все. А вони як крали зверху, так і будуть красти. Крадуть і будуть красти й надалі. От і все. Це війна для бідних, для простого народу. Це моє мнення, я так, я це бачу просто.
Тут все логічно, все просто в нашій країні. Все просто. І скажіть, що я не правий. У мене багато товаришів виїхало за гроші. Він просто не хотів воювати. І він навіть не служив, а їх, а його тягали. Він виїхав. Він сказав, я, ну, я не буду. Я не хочу. Кому я буду нужен тут? Даже інвалідом. Це ж хорошо, якщо мене вб'ють, каже, сразу безболезненно якось. А інвалідом кому я тут нужен був? В нашій країні? Та ні. Військові та не нужні. Ніхто, нікому, ніхто ні к чому нікому не нужен. Чим більше я бачу тут людей, які на масиві біля кожної урни все більше і більше людей. Комуналка дорожає, все дорожає, а ви мені кажете, що я нию. Ну подивимося, що буде далі. Зараз під Новий год вирівняються ще ціни, трошки піднімуть вам на, на їжу, на продукти, на все. По-європейському стане, як ви й хотіли. Найкраще все зробить, щоб все було добре. І оці ж люди, що будуть писати коментарі такі погані, або що я щось не розбираюсь, вони ж підуть голосувати всі. Ви представляєте? Вони ж всі підуть голосувати. І рішати нашу судьбу надалі ще на п'ять років, якщо будуть вибори. Така ситуація. Марафон працює. Марафон працює дуже добре. Дивіться, мені треба в зараз е- в банк. Я вчора вечором встав, повітряна тривога. Людей вигнали. Тобто я прийшов, повітряна тривога була. У нас повітряна тривога приблизно десь в останнє время по три-чотири часа. Тільки відключається, знову починається. Очередь просто неймовірно збирається. У мене, допустим, Приватбанк в течение двох днів там треба рішити питання. Я не можу попасти. Мені... Я не можу попасти туди. Просто. Я не знаю, ну чому не приймати людей? Що вони там роблять, працівники зараз? У них там є укриття, вони самі закрилися, пішли в укриття, людей вигнали. Що вони там роблять, скажіть, пожалуйста. Чому не прийняти людей там? Це не тільки тут, це везде. Приватбанк, другий банк, неважно. Мені зараз треба туди, я не знаю, коли. Тільки розпочалась тривога, друга. Перша була, друга розпочалася. Що мені робити зараз? Весь день чекати, потім бабушок оцю всю очередь. Тут ще половина з очереді пішли на базар. Сказали, що ми прийдемо, під, підождіть трошки. Як мені оплатити квитанцію, тому що мені не треба оплатити, вже другий день пішов. Я не можу попасти, просто.
Замкнутий круг. Як можна? Як? І ця квитанція іменно та, що мені треба конкретно в банк. Я не можу її онлайн зробити. Казалось бы, да? <laughs> Все можна рішити в інтернеті, все можна оплатити. Везде. Я, да, я все оплатю в інтернеті, все зроблю. А тут така квитанція, що треба іменно в банк. У мене срок закінчується. Тривоги продовжуються постійно. Що робити, я не знаю. Ось вам все то, ось вам реалії. Ось вам реалії. На жаль. Знаєте, дивився я один, одне кіно раніше. Називається «Роксолана». Ой, зараз покажу вам кое-що. І продовжимо. Не трамвай, не трамвай, зараз я покажу. У нас працює он. Бачите. Після доща нас включили отаку штуку, щоб поливало нам газончик. Після доща. Дощ всю ніч йшов, мокро. Тобто безглуздя є везде. А відкрити Приватбанк чи Укрпошту, зараз мені в Укрпошту треба. Я не знаю, коли я попаду туди. Дивіться. Е, ну, давайте на фоні цього трошки отак. Дивився я Роксолану. Колись, це годів п'ять назад. Мені сповнився фрагмент, коли е, оцей же ж вождь їхній цар, да? Коли йшли в походи, він завжди йшов і він був як замком взвода, да? Він був головний, він завжди вів військо. Він завжди вів військо і показував приклад, що ось він іде. І я сразу, це я просто так, між прочим, вспомнив нашу щас війну в Україні. І розумію, що наші депутати, які приймають закони за військових і що їм робити і тому подібне, приклад цьому не покажуть самі. Вони не покажуть нам приклад, як треба стати во главі, піти з нами і народ, повірте, коли оці високопосадовці, які хочуть продовження війни, самі возглавлять армію, конкретно на передовій, а не в Києві. Я думаю, народ, багато хто дух підніметься і підуть, і підуть захищати Україну. Але це було в фільмі, це було в кінові. Під названням Роксолана, да, чи як її? Я не пам'ятаю вже точно, як вона називається.
От. Про Сулеймана. <laughs> Ну, я дивився, інтересно таке. От. Ну там завжди, бач, во главі йшли головнокомандуючі. А в нас головнокомандувачі сидять в теплі, жирують. А народ нищий, не може в банк он попасти, не може, я не знаю. Вилов масовий йде. Ну, я розказую, як є, мені придумати нічого. Така ситуація. Така ситуація, друзі. І це ще зими немає. Ну що, що ж, тут стояти нічого, тут стояти нічого. Там тільки насобирується очередь, підходять люди. Плюс Укрпошта мені нужна. Як я туди попаду? Я туди не попаду. Прийдеться під'їхати пізніше. Ви представляєте, якщо навіть зараз відкриють двері, стільки бабушок зараз зайдуть заповнювати те чи інше, платити комунальні, чи що там вони платити по чуть-чуть. Бо в телефоні вони не розберуться. Мені іноді легше це в центрі якось зробити. В центрі більше офісів, більше, ну, нема такого люду наплива, як на масивах, да? Але там я буваю з утра або пізно ввечері, мені теж ніяк там попасти. І я хотів з утра заїхати в центрі, в якийсь банк, але повітряна тривога була. Ви поняли, в чому прикол? Повітряна тривога весь день. Щас на півчаса за весь день не буде повітряної тривоги, виходить. Що ми получимо? Я попаду, як ви вважаєте, в цей банк? Я думаю, ні. А мені треба попасти. Що робити? Добре, друзі, поїхав на роботу. Тут ловити нічого. Живі, здорові, ракети літають, збивають, б'ють, бомблять, гучно. В околицях Дніпра і також. Тобто, везде все як по-старому. Що буде далі, непонятно. А хтось мені сказав, що зимою, коли почнуться морози, Росія може в день випускати, вона накопичує по сто ракет. Не знаю, правда чи неправда. Лучше б вони ці прекращали і ці гроші направляли на збагачування свого народу. Облагоражування, да? У них що, проблем своїх нема, не можу понять. Та так як і в нас, куча проблем. Ні, надо, на... надо війну, надо війну. Надо нас убрати з цієї землі. Ми ніде не нужні. В Германії концлагеря цілі. Кроме того, що дітей забирають у жінок. За малейше там що-небудь, лиш би дать повод. Забирають і все, не, не доб'єшся. Кроме цього, я знаю один товариш мій, трохи далекий, да? Але все ж таки. Там, де живуть конкретно біженці, там як концлагер, я вам скажу. Я забув той город. Забув, вилетів мене з голови.
По розписанню жрать, там чуть ли не одежу їм дають таку, як в тюрмі, да? Вакцинація, все на- теж, чоловік не хоче вакцинуватися там один. Каже, я не знаю, треба якось щось робити. Тобто, це все, ну, тебе прихистили, тобі кажуть, що робити, тобто, ну, ви поняли, що робиться? Українців просто истребление, истребляють повністю, везде. А тут освобождають землю, недра. Хтось, хтось буде добувати від селя щось. Чи що тут, євреї? Я не знаю, що тут буде. Ну, я не знаю. Напишіть коментарі. Ну, те, що відбувається, я не знаю, до чого дійде. Я знаю одне: врегулювання шляхом перего... мирних переговорів для того, щоб наступив мир і не гинули цивільні і військові люди. Це однозначно треба зробити. Другого виходу у нас немає. Чим далі, тим хуже. От і все. Всім пока і на связи.